Вправа сімдесят сім. Човен за дві години руху за течією і три години руху проти течії долає вісімдесят вісім кілометрів. За чотири години руху за течією човен долає таку саму відстань, що й за п'ять годин проти течії. Знайдіть власну швидкість човна і швидкість течії. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього позначимо шукані величини через x та y відповідно. Запишемо тоді, що нехай, нехай власна швидкість човна, власна швидкість човна х кілометрів за годину є? А власна швидкість течії, а швидкість течії запишемо y кілометрів за годину. Запишемо тоді вираз, яка буде швидкість човна за течією і швидкість човна проти течії. Якщо за течією, то до швидкості човна додаємо швидкість течії, його додатково течія буде зносити на стільки-то y кілометрів за годину. Ну, а якщо проти, то буде його навпаки вниз зносити, він піднімається вгору. Тобто буде x мінус y. Запишемо тоді швидкість руху човна за течією буде x плюс y кілометрів за годину, а проти течії буде x мінус y кілометрів за годину. Ну, а тоді використаємо умову і запишемо систему рівнянь. Записуємо, що за умовою маємо.
Ну що ж, яку можна скласти систему? Човен за дві години руху за течією. Тобто це два, що множиться на х плюс y. Так? І три години руху проти течії, то пишемо плюс три на х мінус y. Долає вісімдесят вісім кілометрів, це дорівнює вісімдесят вісім. Нагадую, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. За чотири руху за течією, тобто чотири, що множиться на х плюс y, човен долає таку саму відстань, що й за п'ять годин проти течії. То ми записуємо, що це дорівнює п'ять, що множиться, а проти течії у нас х мінус y. Є? Позначаємо це як систему рівнянь. Нам потрібно знайти такі x і y, для яких вона буде правильною, ця система. Щоб розв'язати, тоді розкриваємо дужки. Отже, одержимо таку рівносильну систему рівнянь. два ікс помножити, два помножити на х це буде два ікс. Додати y помножити на два це буде два ігрек. Додати три помножити на х це буде три ікс. Відняти три помножити на y це буде три ігрек. І це дорівнює вісімдесят вісім. Є? А друге рівняння також розкриваємо дужки. чотири множимо на х це буде чотири ікс. Далі додати чотири помножити на y це буде чотири ігрек. І це дорівнює. Справа п'ять помножити на х це буде п'ять ікс. Відняти п'ять помножити на y це буде п'ять ігрек. Є? Ну що ж, в першому рівнянні можна зводити подібні доданки. У нас є два ікс плюс три ікс, це буде п'ять ікс. Далі два ігрек мінус три ігрек це буде мінус один ігрек або мінус y. Це дорівнює вісімдесят вісім. Є? А в другому рівнянні тоді переносимо все ліворуч. Отже, п'ять ікс переносимо ліворуч, то одержимо чотири ікс мінус п'ять ікс. Далі плюс чотири ігрек. Справа було мінус п'ять ігрек, а зліва буде плюс п'ять ігрек. Так? І це дорівнює, справа у нас буде тільки нуль. Є? Позначаємо як систему рівнянь. Зводимо подібні доданки у другому рівнянні. Отже, запишемо тоді, що у нас буде п'ять ікс мінус y дорівнює вісімдесят вісім. Так? чотири ікс мінус п'ять ікс це буде мінус х. Так, далі чотири ігрек плюс п'ять ігрек це буде плюс дев'ять ігрек. І це дорівнює нулю. Є?
Ну що ж, ми одержали, спростили нашу систему рівнянь. Зараз її потрібно розв'язати. По-різному її можна розв'язувати, можна виразити одне через інше. Наприклад, замість х записати дев'ять ігрек, можна це зробити. Ну або виконувати, зробити так, щоб це в нас було, використати спосіб додавання. По-різному можна робити. Давайте, наприклад, виразимо з, будемо працювати з другим рівнянням. Я запишу тоді як наступна перша дія. Тобто ми пишемо, що мінус х плюс дев'ять ігрек це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, переносимо плюс дев'ять ігрек через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо, що мінус х дорівнює. Було у нас плюс дев'ять ігрек, зліва, а справа буде мінус дев'ять ігрек. Є? Помножимо на мінус один обидві частини рівняння, то х у нас дорівнює дев'ять ігрек. Є? Ну добре. Ми знаємо, чому дорівнює х, підставляємо тоді в наше перше рівняння замість х дев'ять ігрек. То ми записуємо, що, я запишу як друга дія, що п'ять ікс мінус y це дорівнює вісімдесят вісім. Є? Ну що ж, ну що ж, замість х записуємо дев'ять ігрек, то ми одержимо п'ять помножити на дев'ять ігрек і мінус y це дорівнює вісімдесят вісім. Є? п'ять помножити на дев'ять ігрек це буде сорок п'ять ігрек мінус y це дорівнює вісімдесят вісім. Ну що ж, сорок п'ять ігрек мінус y це буде сорок чотири ігрек. І це дорівнює. Тоді справа у нас вісімдесят вісім. Є? Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на сорок чотири. Записуємо, що y дорівнює вісімдесят вісім тоді ми ділимо на сорок чотири. Y у нас тоді дорівнює вісімдесят вісім, що ділиться на сорок чотири, це буде два. Ну що ж, ми знаємо, що y дорівнює два, щоб знайти x, це дев'ять ігрек, то ми записуємо тоді третя дія. Знову я записую, що x дорівнює дев'ять ігрек, то x у нас дорівнює дев'ять, що множиться на два, або x дорівнює вісімнадцять. Є? Ну що ж, ми дізнались, при яких x та y наша система рівнянь буде правильною. Це і є розв'язок нашої. Зараз записуємо тоді, чому дорівнює власна швидкість човна. Записуємо, отже, власна швидкість човна Записуємо вісімнадцять кілометрів за годину. Є. А швидкість течії. А швидкість течії записуємо два кілометри за годину. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть власну швидкість човна. Записуємо вісімнадцять кілометрів за годину. І швидкість течії два кілометри за годину. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.